Всім доброго дня, хто зайшов на мій канал. І знову я на кухні, і знову сезон закаток продовжується. Ми були на дачі, дозбирали помідори і тепер з ними щось треба зробити. Тому я ось звернулася до такого свого записничка, йому дуже багато років, але в ньому знаходяться дуже смачні рецепти. І знайшла рецепт аджики. Тому сьогодні буду готувати аджику. Але справа в тому, що аджика не гостра, але виходить дуже смачна. Тому, якщо кому цікаво, подивитися рецепт, може сподобається, приготуйте і ви. І так, сьогодні у нас аджика. Для приготування нам будуть потрібні помідорчики, перчик, петрушечка, кропчик, базилік, чесничок, цибулька, морква. І ще буде потрібна олія, сіль, цукор і дев'ятипроцентний оцет. Ось такі нам будуть потрібні інгредієнти. Кількість інгредієнтів я вам напишу під відео. Хочу звернути увагу на перець. Щоб наша аджика була смачна, треба товстошкурий перчик. Вона потім виходить набагато смачніша. Тепер нам потрібно все це перечистити і перерізати. Чим ми зараз з вами і займемося. Щоб не забирати вашого часу, я вже все почистила. І ось, як бачите, перчик вже навіть порізала. І зараз залишилось нам порізати це все, чим ми з вами зараз і займемося. Зараз поріжемо моркву. Ось такими кусочками зараз я вам покажу. Так, щоб нам зручно було її потім у м'ясорубці перемолоть. Ось так. Ось так, як бачите, я порізала моркву. І зараз будемо перерізати цибулю. А щоб від цибулі не плакати, я набираю в рот води.
Ось так порізала цибулю, і водичка в роті допомагає. Очі не плачуть. Зараз її відставлю в сторону, тому що вона дуже у нас така, що можна гарно поплакати. І зараз займемося помідорами. Помідори розрізаємо, ось так розрізали на дві частинки. Ось так удалили те, що нам не потрібно. Розрізаємо ось так на дві частинки і кидаємо. Можна і так ось різати, щоб менше. Саме головне, щоб було зручно кидати в м'ясорубку потім. Буду так різати, так зручніше і швидше. Помідорчики теж порізала вже. І зараз нам треба порізати зелень. Всі інгредієнти ми з вами підготували. І зараз будемо перемелювати на м'ясорубці. Ось такими дольками перчик має бути. Ось так. Встановила я вже ось м'ясорубку, включаємо і починаємо з помідорів. Добавляємо сюди перчик, добавляємо чесночок, морквочку, знову помідорчики, цибульку додаємо.
Зеленушечки додаємо туди. І ось так по черзі перемелимо нашу, всі інгредієнти, які в нас є. Всі інгредієнти я, ось як бачите, перемолола. Зараз ми сюди додаємо цукор, додаємо сіль і додаємо олію. Зараз все гарненько перемішаємо. Такий аромат пішов, не передать. Ой, так смачно пахне. Такий вигляд поки що має наша аджика. І ставимо зараз на вогонь. Запалила я ось вогонь, ставлю розсіюватель і ставимо нашу кастрюлю. Вогонь поки що горить на повну. Ось так помішуємо. Як тільки наша аджика почне закипати, ми робимо середній вогонь. І так нам треба її уварювати десь годинки дві з половиною-три, періодично помішуючи. Як бачите, наша аджика починає закипати. Тому ми зараз убавляємо вогонь і ось так помішуємо і продовжуємо варити. Ну що ж, пройшло вже в мене дві години і тридцять сім хвилин. І зараз я сюди виливаю сімдесят грам уксусу. Розмішуємо.
І так, зараз я ще проварю її двадцять хвилин. І буде в мене три години якраз. Бачите, ось де був ободочок і як вона у нас уварилася. Стала вже така, ось, бачите, дивіться. Вже ні вологи мало тут ненужної. Зараз вона буде така, як нам треба. Пахне так. двадцять хвилин ще варимо. Поки варилася наша аджика, уварювалась, я ось баночки вже постерилізувала, як бачите, ось з кришками. Я е, залишу під відео силочку, і ви подивитеся, як я стерилізую баночки там. Заходьте на канал, підписуйтесь, там багато чого цікавого. Ну що ж, наша вже аджика зварилася. Виключаємо вогонь. Зараз помішаю. Ось так. І зараз наливаємо у баночки. Накриваємо кришечкою і закатуємо ключем. Отакий вийшов у мене результат. шість баночок півлітрових, одна сімсот грамова. І ось, щоб ще й попробувати, яка вона вийшла. Ось так разом з вами ми приготували аджику. Такий у мене ось рецепт. Якщо хто хоче гостру аджику, можете додати туди невеличкий стручечок гіркого перцю, і у вас виходить гостра аджика. На сьогодні у мене все. Всього вам доброго, миру і щоб у всіх все було добре.